Путін вчора влаштував бенефіс, зокрема і для Сполучених Штатів Америки. І говорив він абсолютно відверто. Так, він хоче всю Україну. І хоче не чотири роки, не з чотирнадцятого року, а давно. Він так сам сформований російським імперіалізмом. І коли він говорить про Україну і щось там ще про ноги російських солдатів, він говорить також про Білорусь, про країни Балтії, про Молдову, про Кавказ, про такі країни, як Казахстан, і про всі місця на землі, куди можуть дістатись російські вбивці. Влада Путіна закінчується там, де закінчуються можливості російських вбивць. Звісно, ми знайдемо українські дрони на кожну ногу російського окупанта. Звісно, Україна буде захищатись. Ми усі чітко розуміємо, що питання про незалежність України – це питання про виживання українців. Цими роками, за часів Путіна, росіяни пішли далі. Далі, ніж ГУЛАГ та багато іншого, що було.